Тарас Шевченко. Фольклорна основа твору «Ой три шляхи широкії». Українська література, восьмий клас. Цикл «В казематі». Тараса Шевченка заарештували та перевезли до Петербурга, ув'язнили в казематі третього відділу імператорської канцелярії. Перебуваючи близько двох місяців за ґратами, Шевченко писав вірші, згодом об'єднав їх у цикл «В казематі». Ці поезії він присвятив своїм друзям, моїм союзникам, друзям з Кирило-Мефодіївського братства, які разом з ним в Петербурзі були під слідством. Що ж таке художній цикл? Це група художніх творів, які об'єднані однією темою. Художній цикл може належати перу одного письменника або багатьох письменників. Цикл «В казематі» відображає думки, настрої, життєві спостереження Тараса Шевченка під час арешту в Петербурзі. Поезія «Ой три шляхи широкії». Ой три шляхи широкії докупи зійшлися. На чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший – молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, іде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкії терном заростають. Поезія «Ой три шляхи широкії» належить до лірики чи до ліроепосу.
Лірика – це рід художньої літератури, в якому навколишня дійсність зображується через почуття, настрої, переживання ліричного героя. Тобто у ліричному творі практично немає сюжету. Ліроепос – це рід художньої літератури, який поєднує ознаки лірики і епосу. Тут є поєднання сюжету і разом з тим переживань, емоцій, настроїв ліричного героя. Твір «Ой три шляхи широкії» має ознаки балади, а балада – це ліроепос. Балада – це жанр ліроепічної поезії з драматичним змістом та напруженим сюжетом. Чи можемо ми назвати причину написання поезії? Перш за все, це душевний стан поета. Арешт, ув'язнення, очікування покарання. Боліла поетові Україна, для якої він збирався працювати після закінчення Академії мистецтва. Для України він збирався творити. І царський російський імперський режим цього не дав йому зробити. Він позбавив Шевченка жити в Україні. Але не міг позбавити поета жити Україною. На скільки епізодів можна поділити поезію «Ой три шляхи широкії»? Ой три шляхи широкії докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший – молоду дівчину. Очевидно, цей епізод можна назвати словом «розлука». Тут звучить мотив розлуки. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Тут йдеться про пам'ять, мотив пам'яті, дерева як символ пам'яті, як символ того, щоб якось прив'язати до себе, хоча б в пам'яті, хоча б якимись символічними речами пам'ять про коханого, пам'ять про батька, пам'ять про сина, пам'ять про брата.
Не прийнялись три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Втрата зв'язку з родом. Дерева символізують розпрощання і не просто розлуку, а, напевно, вічну розлуку, розрив з родиною, розрив з коханою, розрив з мамою, розрив з сестрою, з дітьми. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, сестра плаче, іде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Тут, напевно, найбільше звучить мотив страждання. І останні рядки: не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають. Мотив розпаду роду. Трагічний мотив розпаду роду. З народної пісні Шевченко взяв ритміку, мотиви, образи та символи. І ми ще раз повертаємося до змісту поезії і які фольклорні мотиви використовує автор. Переглядаючи зміст поезії, ми можемо назвати наступні мотиви. Що ж таке мотив? Це повторюваний комплекс почуттів та ідей. Це частинка теми, це частинка ідеї, це частинка чогось загального, яким, тобто частинка загального твору, це є мотиви твору. Які ж мотиви є у поезії «Ой три шляхи широкі»? Фольклорні мотиви. Це фольклорний мотив розлуки, як ми вже говорили. Мотив страждання, чужина, чужина, страждання від того, що хтось йде на чужину. Це мотив розпаду роду, біль і страждання з того, що рід розпадається. В основі побудови поезії прийом паралелізму. Оцей прийом паралелізму дуже-дуже поширений у народній творчості. Що ж таке паралелізм? Згадаємо.
Паралелізм – це прийом паралельного зображення в художній літературі явищ природи і людського життя через їх зіставлення. Ось приклад. Не прийнялись три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Тут йдеться про природу. І наступні два рядки: не вертаються три брати, плаче стара мати. Йдеться про братів, йдеться про матір, йдеться про людей. Отже, в основі цієї поезії прийом паралелізму, постійно природа і постійно зіставлення явищ природи і зіставлення людських почуттів. Звичайно, Шевченко, як дуже часто в народній поезії, в народних казках, використовує слово «три». Символіка, троїста символіка. Три – це священне число. Дехто вважає, що це символ трьох світів – підземного, земного і небесного. Дехто вважає, що це єдність неба, землі та людини. Три шляхи широкі, три явори посадила сестра при долині, три ясени посаджені. Тобто оце вживання слова «три» так само пов'язує дуже сильно цю поезію з народною творчістю. І, звичайно, народнопісенні образи, символи. Образ тополі. Що символізує образ тополі в народній, в українській ментальності? Сум, дівоча доля. Ясен. Ясен – джерело життя і безсмертя. Явір. Світове прадерево, символ козацької сили. В народних піснях дуже часто паралельно зображується явір і козак. І калина. Калина – дуже поширений символ в народній поезії, він багато чого символізує. Перш за все, це символ ніжності, символ краси і безсмертя. Фольклорний матеріал у поезії «Ой три шляхи широкії» набирає в Шевченка філософського значення. Тарас Шевченко, живучи в Петербурзі, бачив, як національна еліта перестає бути українською елітою, як українська еліта в Петербурзі русифікується.
І розпад сім'ї, родини, роду – це основний мотив поезії. Розпад українського роду. Розходяться українці по світу, і це дуже добре бачив Тарас Шевченко, живучи багато років в Росії. І, звичайно, поет відчував перед засланням приреченість на розлуку. Тому «Ой, три шляхи широкії» – це перш за все роздум про людські долі, особливо про долю української нації, яка розбігається по світу. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкії терном заростають.